Well, this one is a knocker. Step in on the dance and I just my dance now. Everything scatter. Right? Right? Right now, man, active. Gone with the game like a bandit. Me bring the flame like a matches. Test me now. Cut out the slackness, active style and pattern that's a mad there. Active. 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 One live life massive. Talking weapon off the brandish. Cut through the whole the world hostage. When I start the bumper clock mash pit, when me step out, whole place get active. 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 Active.
Артем Кондратенко, тринадцятий Роман Круш, чотирнадцятий капітан Владислав Лещенко, дев'ятий Артем Марчук, одинадцятий Віталій Потапенко і сьомий номер двадцять сьомий Руслан Дьока, дев'ятий Олексій Лісовий, чотирнадцятий номер Ігор Михно, третій Юрій Правук, тринадцятий Олександр Скороход, четвертий Ігор Кострома, дев'ятнадцятий Дмитро Рожко та одинадцятий номер Іван Шарковський. Головний тренер еф ка «Анреал» Максим Онуфрієнко, віце-президент команди Микола Кучер та президент колективу Іван Шарковський. А тим часом, тим часом у нас вже й другий гол було забито колективом «Анреал». Восьма хвилина. Лівіше розвертає Скороход. Рожко. Рожко на Кострому. Бореться там суперник. Рожко опиняється з м'ячем у правій бровці. І звідти ж протистоїть своїм опонентам команда Владислава Лещенка, яка замикає турнірне становище вищої ліги. Вдається нуль п'ять і тим самим переможна двоматчева серія нереальних перервалася перед поразкою чотирма очками в свою чергу поступається Анреалу. Тут ривок від Кондратенка, тридцятого номера фаната. І передача правіше. Партнер! Партнер після зміщення, друзі, із центральної зони наносить точного удару. одинадцята хвилина. Фанат відіграється із один два. Рахунок рівний. У ближній низом вдається запустити м'яча точно. І Роман Круш, зараз він забиває у нас два два. Та тут досить легко забирає Вдовика, відповідає Анреал. Правук на третій розіграш. Не вдається в один дальнього.
Скороход. Вдовика у штрафній площі прибирає суперника. Удар небезпечно. І так продовжується, друзі, гра після хвилинної перерви. Атака від Анреала. Гострий кут перед Фанат. Марчук зустрічається з м'ячем уже на чужій половині. Відразу ж момент Марчук віддав. І партнер на ударній позиції перебував. Не перед Владислава Лещенка. Так само зараз передача Кепа виявилася невдалою. Ударний зам від Руслана Анреала. Рожко. Рожко праворуч віддав і Герасименко першим дотиком. Надалі Рожко. Рожко повертає у ліву бровку. Кострома передачу в карну зону. Удар. Першим дотиком у центральному колі і залишає м'яча для Рожка. Рожко. Рожко наважиться на удар і під поперечним епізоді. І Дмитро Іванов, голкіпер фаната, допомагає виходити. І вже на ударній позиції кіпер влучає в суперника Іванов. Власне, працював Анреал. І черговий випад від команди номінальних гостей. Рожко в самісінькій правій бровці виконує прострільну передачу. Скороход. Кострома. Рожко. Рожко. Кострома в один дотик. Рожко пробиває голкіпер, друзі. Скороход. Рожко одержить. І лівіший пас Герасименко. Герасименко ближній не поцілив. Скороход м'яча відбирає на власній половині у Круша. Вибігає Анреал. Моменту Костроми зліва першим дотиком Ігор. Кіпер Анреала. Лісовий не проходить у рішення. Круш віддав. Марчук. Іванов чуть назад. Може бути момент. Може бути гол роздягальню. Рятує Іванов розіграш стандарту. Марчук влучив суперника, потім звертається до рефа. Вибігає Анреал. А тепер, можливо, гол у роздягальню від нереальних. Так, друзі, гол. Гол за п'ять секунд до завершення першого тайму. Надзвичайно важливий м'яч забиває колектив Анреал. три два. Анреал іде на перерву у ролі проміжного лідера. А таким міг бути фанат, якби перед цією зустрічною атакою Марчук реалізував свій момент. По перерві три два на користь Анреала. І зараз небезпечна атака від номінальних гостей. Кіпер її розганяє Дмитро Іванов. Поля Кепу Владиславу Лещенку. Фанат залишається без замін. Наразі вже виконує розіграш Шарковський із В'ячеславом Вдовикою. Здорово прибирає суперника. Вдовика котить на одинадцятку. Не доходить, таки віддав назад. Владислав Лещенко повертається до гри. Кеп фаната. Нещодавно Сітайла поміняв Шарковського. Граючий президент Анреала воліє долучитися до Саши. І Юрій віддає голкіперу. Дмитро Іванов активно бере участь у цій атаці. П'ятий і зараз момент виникає Лісовий. Лісовий низом.
Мелещенка. У нас двадцять дев'ята хвилина, і поки все без змін. ФК Анреал продовжує лідирувати, як і за підсумком першого тайму. три два, а зараз, друзі, і чотири. А зараз, друзі, і чотири два стає рахунок. І цей рахунок на табло, на табло встановлює В'ячеслав Довика. двадцять дев'ята хвилина. В'ячеслав Довика наносить точного удару низом із лівої ноги. чотири два. Анреал Фанат. І номінальні господарі. Фанат взяв тайм-аут. А Скороход виривається на голкіпера. Скороход, е, Скороход. Кіпера проскочив, але після Кострома під удар момент. Пробиває Вдовика. І підхоплює зараз все-таки суперник. Олександр Скороход. Марчук за ним і не йде. Скороход, Скороход, удар. Сигналізує вже і над цим арбітр. Кутовий зароблено і розіграно через дев'ятку. Марчук, удар. Хвилина розпочалася усі матчі чотири два. Зараз може скоротити різницю, але рефері зупиняє, друзі. Правук. Правук центром. Круш повертає із власної проб'є зараз. Круш, Круш. І Кондратенко. Зараз він проривається до чужих воріт. Є пас на Круша. Удар низом. Круш Іванова. Тепер зворотні випити. Ігор Михно бере на себе Марчука. Втрата два в один. Фаната Марчук. Пішли переступи від Артема. Удар. Якщо перехитрити десь свого опонента вдавалося, то тільки не голкіпера. А ФК Анреал свою атаку у відповідь, друзі, вже доводить до забитого голу і тим самим показує супернику, як потрібно було розпоряджатися цими моментами. Одразу кілька випадів було в е, фаната. Зокрема, два в один. Е, перед ось цим пропущеним п'ять. Різниця вже в плюс три, відповідно, на користь команди Анреал. Скороход. Е, не даруйте, це був Юрій Правук і Сітайло перед ним Правук. Є перехоплення, удар низом. Пробиває Дьока. На м'ячі Рожко через пас Вдовика. Вдовика набирає лівою бровкою, від двох тікає. Вдовика, вихід на голкіпера. Того обіграв і забив прекрасний гол, друзі. В'ячеслав Вдовика локомотивом пронісся просто цією бровкою лівою. В'ячеслав Вдовика класно поклав кіпера, фаната Остапенка. І врешті автор голу номер шість від Анреала В'ячеслав Вдовика. шість два, друзі, тридцять восьма хвилина. Марчук.
Активніше у відборі Рожко, тут і Кострома поруч. Забрали м'яча нереальні. Кострома на гол. А потроху вже й порожніє лава запасних у нереальних. Ще з самим е, команди Анреал. Але й в таблиці це буде та ж восьма позиція, оскільки до найближчого нереальним залишиться провести лише один поєдинок у цьому сезоні. Це буде матч проти еф ка Інтер Київ. Ще один гол встигає забити Анреал. тринадцять секунд до завершення. Влітає гол номер сім від номінальних гостей. І Руслан Дьока е, відзначається сьогодні черговою результативною дією. Третя результативна дія і дубль із голів від Руслана Дьоки, друзі. Тож іще з Інтером проводитиме Анреал свій поєдинок. Це буде заключний матч у цьому чемпіонаті для нереальних. А стосовно фаната теж попереду. А стосовно фаната, друзі.